Так, всім привіт! В мене екстрене таке записування для себе, викладаючи, як завжди. У мене це вже третє відео як для себе, але хочу з ним теж поділитися. У мене було питання, чи правду сказав наш ем, президент, що у нас є балістика, що ми працюємо в, ну, в цьому напрямку. І, як ви бачите, випадає сам імператор, і він сказав правду, ми працюємо по цьому, вісім пентаклів, активно пройде праця. Чогось не вистачає, якихось деталей. І випадає карта юстиції. Так, це правда, ну, для настання, скажімо так, справедливості. Карта жриця прикриває інформацію, тобто я спеціально її не відкривала. А, от, це є таємниця. А, ну як таємниця? Якщо він сказав, то вже немає таємниці, а, а, а всі деталі, які можна трошки знати езотерично, от це прикривається. Тобто не буду спеціально розкривати і взнавати, що. Але питання, чи правду сказав наш президент, що в нас є балістика і ми працюємо в цьому напрямку, це правда. Для настання справедливості. Вот. Тому чекаємо. Всім дякую. До зустрічі.